Те, що по 10-кілограмову амуніцію часто приходять жінки, волонтерів фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» не дивує. Це матері, які отримують бронежилети для своїх синів. Коли знаєш, що у дітей є кулезахисне спорядження, все-таки спокійніше, зізнаються.
Менший в Котовський зараз призван і не знаю через тиждень, куди його далі направлять. І цьому усилено ми його собираємо, снаряжаємо. А старший живе в селі Семенівського району, і також його, ну, там повістки приходять, і я дуже засмучена, що з одної сім'ї, щоб дуже мені важко відпустити двох синів.
В'ячеслав серед тих, хто отримав військову форму. За кілька днів він поїде охороняти західний кордон України.
Треба бути впевненим в собі. Ну, а навики, хто не знає, той навчиться.
Загалом за 2 тижні представники фонду Андрія Матковського вже роздали полтавцям, які відбувають на схід України, понад 80 бронежилетів та іншу військову амуніцію. Товари, говорять, якісні – німецького, польського і литовського виробництва.
Будем надеяться на лучшее. Приедут с победой. Дождемся. Обязательно.
Щоб придбати все необхідне для призовників Полтави і району, відкрили спеціальний рахунок у банку. Тож перераховувати кошти може кожен.
Якщо з фінансуванням нема проблем, то сьогодні є проблеми з постачальниками. Тому ми працюємо сьогодні з громадськими організаціями, з волонтерами, і в них вже питаємо, де купляли вони, там і купляємо ми. І сьогодні у нас немає якогось там одного, тому що нам велика кількість потрібна. І сьогодні ми у трьох, чотирьох, а буває в п'яти постачальників закупляємо, але перевіряємо якість.
Нині представники фонду чекають на каски. Вони обіцяють, вже в дорозі. Тож згодом вручать їх полтавським призовникам.